Так, ну і ще нюанс, мене брали три свідоцтва і звіряли так само їх з Дією.
Давайте попередньо. Жінки. Що мають мати жінки? Жінки – це паспорт, я так розумію, де і, в принципі, все.
А це біометричний паспорт, це страховка на перетин кордону і, звичайно, гроші. Ну, це якщо туристична поїздка.
Ну і зараз в Україні продовжується період відпусток, і начебто щоразу всі уважно перечитують умови виїзду і в'їзду в Україні. Які саме документи потрібно мати, аби максимально полегшити бюрократичний момент перед тривалою допомогою? Дорогою, перепрошую. Проте в мережі все одно ширяться історії про зіпсований відпочинок. І часто причина якраз ситуація на кордоні. Ну от зараз про ці ситуації поговоримо з Олександром Матвєєвим. Олександр Матвеєв – блогер. Що вже на цей момент відомо, як зручно, які люди, які категорії людей можуть спокійно, безперешкодно перетинати кордон, який кордон зручніше перетинати, автомобільний чи е, шляхопроводи залізничні. Що вам відомо на цей момент?
Ну, дивіться, я навіть на собі переконувався буквально минулого тижня, перетинав кордон в сторону Польщі своїм автомобілем. Е, тому для тих, хто має свій автомобіль і має можливість виїзду, звичайно, можна своїм автомобілем. Це досить зручно, але потрібно оминати, скажімо так, великі пропускні пункти, такі як Краківець, наприклад. Тому що я їхав на Грушів, і на Грушеві я до години часу перетнув кордон. Е, напевно, швидше зараз, в даний момент, це буде перетинати кордон поїздами, тому що там максимально швидко перетинається кордон, там довго не затримуються і все. Але з документами потрібно мати порядок. Тобто все має бути чітко, так як вимагають на кордоні. Тоді проблем ніяких з перетином кордону.
А от давайте проговоримо про всі документи, які мають бути на кордоні. Ну, давайте попередньо. Жінки. Що мають мати жінки? Жінки – це паспорт, я так розумію, де і, в принципі, все.
А це біометричний паспорт, це страховка на перетин кордону. Звичайно, туристична, в будь-якій туристичній компанії ви її можете взяти, або в, не знаю, в агенції, яка видає візи, так само роблять страхові поліси без проблем. І, звичайно, гроші. Ну, це якщо туристична поїздка. Більше нічого не вимагається. Для чоловік, там, для чоловіків це трошки складніша ситуація, але для жінок і для дітей без проблем.
Ну, от ви як чоловік, як ви виїжджали?
Ну, я є багатодітний батько, тому в мене є свідоцтво про народження дітей, і я показав їх на кордоні. Так само Резерв Плюс мене звірили всю інформацію, звірили по базі. Трошки зайняло більше часу, ніж, наприклад, з тими людьми, які вже часто перетинають кордон, десь, напевно, п'ятнадцять хвилин перевіряли мене по базах, чи все гаразд, чи все нормально, чи не підроблені свідоцтва, і я спокійно перетнув кордон. Так само по інвалідності люди, які мають третю, другу, першу групу інвалідності.
Свідоцтво у вас мають бути оригінали, чи ви можете з копіями їздити нотаріальними?
Е, теж в мене було це питання, і я на кордоні його задав. Перший раз, якщо ви виїжджаєте під час військового конфлікту в Україні, перший раз, то мають бути оригінали свідоцтв.
Їх перевіряють, і ви виїжджаєте. Вже наступний, другий, третій і N, N кількість разів може бути копія, завірена юристом.
Так ти, ви просто берете, ти, не треба ходити в воєнкомат, щось там оформлювати, якісь виїзди, ви просто...
Ні, зараз е, все зробили набагато простіше. Теж в мене таке питання було. Я запитував, чи потрібно йти до військкомату. Не потрібно до, до Т Ц К приходити. Ви маєте все в Резерв Плюс. Якщо у вас все добре збігається, вас підтягнула інформація в Резерв Плюс, все, ви можете спокійно виїжджати без довідки і без додаткових документів з військкомату.
Ага, тобто в резерв плюсі мають бути просто правильно, вчасно оновлені бути дані, ви не в розшуку, і, і у вас, як, ну, як ми говоримо про багатодітного батька, там ви можете мати з собою три свідоцтва.
Так. Так, ну і ще нюанс, мене брали три свідоцтва і звіряли так само їх з Дією. В Дії теж має бути все підтягнуто. Ну, скажімо так, я коротенько розкажу, у мене була проблемка, у мене одне прізвище щось не, неправильно було внесено, і, звичайно, в Дії воно не підтягнулося, і в резерв мені не підтягувалося. То я звернувся до Ер Те Це Ка, мені виправили цю помилку, е, і все потім далі було гаразд.
Я просто запитуюся, бо я вже став теж багатодітним батьком. <laughs> Це теоре...
А, до речі, просили мене, чи я, чи я маю свідоцтво багатодітного батька, воно не вимагається обов'язковим, але його можуть спитати. Тобто, якщо є можливість отримати його, ви його можете отримати, можливо, це пришвидшить і не будуть перевіряти
А, до речі, їх, до речі, їх можна отримати, якщо я не помиляюся, в ЦНАПах, в РАКСах і, і так далі.
Я. Так, так, так. Я теж цікавився, але я поки що не робив, не було такої можливості. Але так, його можна теж отримати, це пришвидшить.
Є також, якщо, є також, люди говорять про те, що є заброньовані люди, які можуть їхати у відпустку, якщо вони офіційно отримали на своєму підприємстві відпустку. Так можна чи не можна? Бо я багато про це чув.
Ну, це має бути... Так, дивіться, я з тим питанням не стикався, тому що до моменту отримання статусу багатодітного батька я теж був заброньованим. Я не пробував виїжджати за кордон по, по бронюванню, тому що дуже багато випадків, коли людям на кордоні відмовляли. Ну, тобто я про це чув, мені про це писали, скажімо так. Я не був свідком, але е, чув такі цікаві історії. Е, це потрібно мати дозвіл від е, підприємства, і ви ніби можете поїхати, але досить часто є відмови. Тому тут така справа ризикована. Я не можу сказати алгоритми, як це зробити, тому що не стикався, але така інформація є, і ніби по закону Так, ми говоримо про
Це ми говоримо про відпустку, правильно? А якщо відрядження?
відрядження, все нормально.
Угу.
Е, без проблем оформляється підприємством відрядження, і людина виїжджає. Так.
А хто несе відповідальність, ви не цікавилися, ну, от якщо людина е- вирішить не повернутися, а йому підприємство.
Безпосередньо підприємство, я цікавився тим питанням, та, і за таку, скажімо так, річ, якщо людина поїхала і не приїхала, можуть покарати тим, що знімлять критичність підприємства, і воно більше не зможе, наприклад, бронювати. Ну, один з варіантів як.
Ну, тобто саме підприємство має собі нести відповідальність, кого вони відправляють у відрядження, перевірених чи неперевірених людей в цьому сенсі.
Повертаючись до категорії, а, і повертаючись до багатих дітей, ви можете виїжджати з наявності цих дітей з вами, чи просто з, ви можете приїхати до цих дітей, або просто з'їздити кудись?
Ні, не вимагається наявність, присутність дітей з собою. У вас є документ, який вам дозволяє виїжджати. Документ дозволяє.
Ну, я просто уявляю собі цю картину, коли ти з, з трьома дітьми стоїш, так ось діти, ось документи.
Ну, от там, мені потрібно було виїхати минулого тижня по справах, вирішити певні питання. Ну, мені, скажімо так, двох старших дітей можна би було з собою взяти, але молодшого, якому два місяці, ну, складно досить транспортувати, і тому це якась не
Ну, звичайно, зрозуміло. Пане Олександре, і ще фінальне запитання. Ви говорили по інвалідності і по ще якась яка категорія, не знаю, догляд за інвалідністю.
догляд за інвалідністю.
Що, що в таких, в такому разі мають мати з собою, які документи?
Ну, а там все так само впирається в резерв плюс і посвідчення інвалідності або догляд за інвалідом, це так само. Це все підтягується в резерві, і все так само має бути по там, ну, тобто все має співпадати. У вас є, якщо ви маєте інвалідність, у вас є посвідчення інвалідності, і воно має так само від, відображатися в резерві плюс. Там є відповідна стаття, де пише, що ви є там звільнені з мобілізації або не підпадаєте під мобілізацію у зв'язку з таким-то пунктом. Це все в резерві е, висвітлює. Так само і по тому, коли ви доглядаєте за, за інвалідом і маєте можливість виїзду, теж має все бути в резерві. Зараз все через резерв.
Пане Олександре, дякую вам за ваші підказки. Олександр Матвеєв, блогер, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую вам за те, що висловили свою точку зору в нашому ефірі.
Дякую, гарного дня.
Ще раз дякуємо.